Окупанти знову атакували Миколаївщину. Куди влучили цього разу? У Миколаєві спишуть частину ілюмінації у центрі міста.
Частину просимо погодити списання.
Розкажемо про головні рішення сесії міськради. Місце для відпочинку військових.
Допомогти нашим військовим.
Покажемо, як у Миколаєві працює локація для підтримки захисників. Сьогодні вівторок, восьме липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Уночі російські війська атакували шахедами Веснянську громаду на Миколаївщині. У селі Надбузьке поранено п'ятдесятиоднорічного чоловіка, на ранок його стан стабільно важкий. Виникли також пожежі двох дач і сухої трави, повідомили в Миколаївській О В А. Водночас сили П П О зуміли знищити два шахеди у небі над областю. Окрім того, упродовж минулої доби окупанти атакували з артилерії та F P V-дронами Куцурубську громаду. Поблизу села Солончаки загорілася суха трава, а в Дмитрівці пошкоджено дах магазину і електролінію. Постраждалих немає. Також минулої доби кількох атак F P V-дронами зазнала акваторія Очаківської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Російські війська з тимчасово окупованого лівобережжя сьогодні близько першої години ночі вдарили по житлових кварталах у Херсоні. Пошкоджено будинки, дорожне покриття, контактна мережа, повідомив очільник Херсонської М В А Ярослав Шанько. Люди дивом вціліли. Соціальні працівники зранку ліквідували наслідки обстрілу, також працюють з постраждалими, надають необхідні консультації. Серед тих, хто пережив нічне жахіття, дві літні жінки. Давайте послухаємо їх.
После первого подвал у нас дом, в хате подвал есть, мы спустились.
Після першого прильоту в погреб пішли, в хаті погреб у нас є, і ми спустилися.
Очень было громко, что в подвале аж тоже страшно.
Дуже гучно було, в погребі також страшно було.
И после первого вообще весь двор И после первого вообще весь двор в пыли, такой ужас.
І після першого весь двір в пилюці. Жах просто, кошмар.
Ой, дом вот так весь, э, самое, дрожал, а это, у меня там в прихожей э, ставня такая.
Будинок весь трясло, а у мене в передпокої ставня така, закрита, а скло вилетіло. Якби не було б ставні, мене б усю поранило склом.
Вот, э, была. Если бы не было ставни, мне бы вылетело, если бы меня поранило стеклом.
Так добре, що ставня була, я до сих пір не можу відійти. Мене всю трясе.
Ставня была. Я до сих пор не могу отойти, меня все это самое.
Війська Р Ф за тиждень випустили по Херсонщині понад дві тисячі безпілотників, з яких близько половини по самому Херсону. Українські сили оборони зуміли ліквідувати близько сімдесят п'ять відсотків російських дронів, повідомив речник тридцятого корпусу морської піхоти Павло Дрогаль. Пропонуємо пряму мову.
Російські окупаційні війська продовжують активно застосовувати Б П Л А різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі триста сімдесят чотири застосування Б П Л А і F P V, з них тисяча двісті двадцять в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу сімсот дев'яносто Б П Л А і F P V, з них дев'ятсот дев'яносто два в межах Херсонської територіальної громади.
шостого липня у Миколаєві автомобіль «Ауді» збив вісімдесятиоднорічного пішохода, який переходив дорогу в забороненому місці. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Як повідомили у Нацполіції, аварія сталася близько вісімнадцятої тридцять на проспекті Центральному. Слідчі розпочали розслідування за статтею про порушення правил дорожнього руху. Її санкція передбачає до восьми років ув'язнення з можливим позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. Не тільки поля, але вже й техніка. Вчора вдень рятувальникам Первомайщини довелося тушити комбайн. Там спочатку загорілася пшениця на корені, а потім вогонь перекинувся на сільгоспмашину. Загалом же, за даними Де Ес Ен Ес, миколаївські надзвичайники підіймалися минулої доби по тривозі п'ятдесят один раз. Дві пожежі спровокували російські обстріли, фіксувалися загоряння на відкритих територіях, присадибних ділянках, а також пожежі домоволодінь. Загальна площа, охоплена вогнем, склала сто вісім гектарів. Вогнеборці рятували від лиха шістнадцять будинків і шість господарчих споруд. Сьогодні, восьмого липня, Миколаївська міська рада продовжила засідання сорок п'ятої сесії, яке раніше було призупинене через відсутність кворуму. На ньому депутати розглянули питання щодо внесення доповнень до переліку об'єктів малої приватизації, а також про списання частини ілюмінації «Зоряне небо» по вулиці Соборній. Детальніше про те, як проголосували депутати, дивіться у нашому матеріалі.
Сьогодні, восьмого липня, у Миколаєві відновила роботу сорок п'ята сесія міської ради. Нагадаємо, раніше її було перервано через відсутність кворуму. Цього разу депутати повернулися до розгляду важливих питань порядку денного. Зокрема, під час засідання обговорили рішення щодо реорганізації міських медичних закладів. Однак воно так і не було підтримано.
Я звернувся листом до Віталія Кіма, голови обласної військової адміністрації, щодо створення, ну, об'єднання лікарень, створення там кластерних, надкластерних і так далі. Це питання зараз опрацьовується обласною військовою адміністрацією з Національною службою, службою охорони здоров'я. Тому ми вирішили зібратися для того, щоб проговорити це питання на рівні обласному, на рівні міському.
Міський голова зазначив, що питання реорганізації медичних закладів спершу обговорюватимуть спільно з обласною владою та керівниками установ, яких це безпосередньо стосується. І лише після цього його повторно винесуть на розгляд постійних комісій міськради. Після цього депутати перейшли до розгляду та затвердження доповнень до переліку об'єктів малої приватизації.
Попередній проєкт рішення був сформований і вже оприлюднений, і він висів, обговорювався в комісіях, проходив всі нашу основну комісію Ж К Х, де вони розглядали ці проекти рішення. Він дуже довго знаходився на сайті, опублікований і підготовлений. Коли вже ми почали обговорювати питання приватизації, з'явилися за ініціативою там окремих людей, які там хотіли би приватизувати, які є орендаторами ці об'єкти, або виявилось в нас бажання, але це була моя принципова Позиція, щоб ми не правили той проєкт рішення, не вносили в нього зміни, не проводили його там додатково якось доопрацювання, щоб потім не було жодних питань у правоохоронних органів, у людей, які публічно дивилися весь цей процес.
Таким чином, тепер рішення по кожному об'єкту прийматимуть окремо. За словами мера, це дозволить уникнути спекуляцій на темі приватизації.
Сьогодні ми маємо можливість продавати наше майно з аукціону. І будь-хто сьогодні може зареєструватися і брати участь у цьому голосуванні. Це майно, бо я вже чую, там депутати собі вирішили там наприватизувати на кінець каденції. Депутати не мають жодних переваг, жодних преференцій, жодних е, якихось там можливостей е, до окремих об'єктів у зв'язку зі змінами в законодавстві.
Тож депутатам запропонували підтримати внесення доповнень до чотирьох переліків об'єктів малої приватизації, які були сформовані раніше.
Ну, головною метою прийняття зазначених п'ятнадцяти пакетів рішень це є збільшення надходжень до міського бюджету і дійсно вичищення того майна, яке перебуває на балансі комунальних підприємств, є для них тягарем і не використовується в їх діяльності. Що стосується очікуваних результатів, то виходячи з того, що ми виставляємо на аукціон об'єкти по остаточній балансовій вартості, на сьогодні вартість цих об'єктів складає сім мільйонів шістсот сімдесят три тисячі гривень. Тобто десь близько вісьми мільйонів з урахуванням першого кроку ми можемо отримати.
Ініціаторами приватизації низки об'єктів виступили самі орендарі або балансоутримувачі, пояснює Тетяна Дмитрова.
Ці об'єкти будуть приватизовані шляхом аукціону тільки за декількома об'єктами, які мають орендарів. Для них буде застосовано право, що цей орендар буде там знаходитися до закінчення строку терміну дії цього договору. Тобто переваг при приватизації в нього не буде, от, але якщо буде новий власник, то він там залишиться.
Також, за словами Тетяни Дмитрової, новий власник не зможе підвищити орендну плату. Її розмір залишиться незмінним згідно з чинним договором. Та попри це депутати не змогли дійти згоди для прийняття цього рішення. Однак підтримали списання частини ілюмінації «Зоряне небо», що висіла по вулиці Соборній у кварталі між вулицями Вадима Благовісного та Спаською.
Вона була частково пошкоджена під час ракетного обстрілу в двадцять другому році, в вересні та жовтні двадцять другого року. Частина працює, вона передана на комунальне підприємство, а частину просимо погодити списання.
Згідно з актом комісійного обстеження, яке провели у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, конструкція не підлягає відновленню. У результаті депутати підтримали це рішення. Однак згодом засідання сесії знову довелося призупинити через відсутність кворуму. Тож депутатам доведеться збиратися знову для обговорення актуальних питань ще червневого порядку денного. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К MART ТВ. Заборонена символіка у Києві. На території столиці затримали двох іноземців, які на Печерську демонстрували нацистську символіку. Про це повідомили в Нацполіції. Правоохоронці зафіксували у соцмережах відео, де один із чоловіків на вулиці тримав у руках прапор зі свастикою. Йому двадцять сім років. І з ним був ще один двадцятип'ятирічний чоловік, також у футболці із забороненим символом. За фактом відкрито кримінальне провадження. Іноземцям загрожує до п'яти років ув'язнення. Поліція розслідує вбивство у Деснянському районі Києва. Повідомлення про стрілянину надійшло сьогодні близько сьомої ранку. Попередньо правоохоронці з'ясували, що до припаркованого автомобіля, в салоні якого перебував чоловік, підійшов невідомий та вистрелив зі зброї, після чого втік. Від отриманого поранення потерпілий загинув. На місці події працює слідча група. Поліція відкрила провадження за статтею про умисне вбивство. Станом на початок липня піротехніки знищили понад двадцять дев'ять тисяч вибухонебезпечних предметів на території Миколаївської області. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом вже розміновано більше одинадцяти тисяч гектарів землі. До робіт з розмінування всього залучили більше тринадцяти тисяч піротехніків. У Де Ес Ен Ес підкреслили, що Миколаївщина залишається однією з найбільш замінованих областей України. Навіть кілька хвилин спокою для військових – це дорогоцінний відпочинок. Для такого емоційного та фізичного розвантаження в Миколаєві вже рік працює особливий простір. Його створили волонтери, аби захисники могли хоча б на мить відчути тишу, тепло і турботу. Як працює ця особлива локація, дивіться далі в репортажі Яни Цині.
Рік тому миколаївські волонтери відкрили Мілітарі Хаб – кімнату відпочинку для військових, які проїжджають через наше місто. Ініціатором створення цього простору став представник громадської організації «Справа громад Миколаїв» Сергій Самоуков.
Я здивований, коли я перший раз побув на вокзалі і побачив, що багато військових, їм навіть нема де проселитися. І така ідея у нас виникла, що давайте відродимо, колись там була вже на вокзалі кімната відпочинку, і нам мої друзі дали безкоштовне приміщення, це воно знаходиться поруч, поставили ми спотикачі, щоб люди проходили. І самі іноді виходимо на вокзал, запрошуємо, попередили всіх диспетчерів, там, що направляйте до нас людей, вони там направляють.
Цей простір створений не лише для фізичного відпочинку, а й для емоційного розвантаження.
Мета створення кімнати відпочинку, по-перше, допомогти нашим військовим. Хоч я вважаю, якщо ти не служиш, не воюєш, то ти хоч чимось повинен допомагати. Вони можуть тут відпочити, навіть поспілкуватися один з одним, бо вони з інших напрямків ідуть. І навіть і нам дуже приємно іноді, там, коли заходиш з ними, там бачиш, ти просто з хлопцями посадити попід чаю. Ми дізнаємо більше інформації, іменно як важко їм, і з повагою до них ставимося. І Більше от люди, щоб чергували, вони більше ставилися до наших захисників.
Усі, хто чергує в просторі, волонтери. Одна з них Ірина. Вона ділиться. Для неї найважливіше не просто створити комфорт, а й бути поруч і вислухати. Адже військовим часто потрібно виговоритися без формальностей, хоча б на мить відчути себе як удома.
Пытаемся создать їм такі умови, щоб вони як вдома побували, хоч на годинку, хоч на пів годинки. От. І у нас условия в кімнаті є, где посидеть, чай попить, холодна водичка. Вот. Даже є ліжка, на яких бійці відпочивають.
Мілітарі Хаб вже рік має великий попит серед військових, але через нестачу волонтерів простір не завжди працює безперервно. Тож, якщо ви хочете долучитися до надзвичайно важливої справи, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У застосунку «Дія» запустили новий розділ «Ветеран ПРО» для ветеранів і ветеранок. Про це повідомили в прес-службі «Дії». Тепер користувачі можуть оформити заяву на субсидію, перевірити статус людини з інвалідністю, знайти фахівця супроводу, а також подати заявки на участь у програмах «ЄОселя» та «єВідновлення». Доступна й компенсація півтори тисячі гривень за програмою «Ветеранський спорт». Також міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що «Дія» автоматично адаптується до користувача-ветерана, передає видання «Інтерфакс Україна». І на завершення прогноз погоди у середу, дев'ятого липня. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти дев'яти градусів. Вітер переважно південний легкий. Середня вологість повітря становитиме сорок три відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте щодо чергового засідання сесії Миколаївської міської ради, яке вже вдруге переносять через відсутність кворуму. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.